Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Салют! Це я, Намбер Ван, талісман Шаї Ікс вежі! Бей зірок усе більшає! Дякуємо за підтримку! Фезер Фінікс зараз на піку популярності. Цей загадковий швидкісний бей несподівано заполонив місто та... Немає часу на розмову про це. Сьогодні в нас круті бої! У цьому сезоні новачки дуже активні. <laughs> Серед них особливо виділяється, вгадали, команда Персона! У них двоє талановитих учасників, і з моменту дебюту вони непереможні! Команда підіймається вежею неймовірно швидко і майже досягла п'ятдесятого поверху. Такого темпу не бачили з часів нинішніх чемпіонів команди Пендрагон. Пендрагон досі домінують як чемпіони, навіть після того, як Джексон Крос лишив команду. Та повернемося до Персони, гаразд? Блейдер Ікс особливо виділяється з усіх. Його Екстрим Деш просто знищує усіх суперників на шляху. Сорд Рен Бейблейдер Ікс на диво такий самий, як той, що використовував Хром Рюгу. Це схоже на якусь космічну долю, правда? Мультінана Іро має навички, чудовий стиль і персонажів. Завдяки цій блейдерці в команді кількість підписників і фанів команди Персона в інтернеті зросла. А третій учасник Робін Казамі. Може, він не такий талановитий, як його друзі, та скажу так, він ще навчається. Досі йому не вдавалося перемогти, та... Що? О, час уже вийшов? Гаразд. Ну, що ж, давайте підтримуємо Робіна Казамі. Може, цього разу він здобуде першу перемогу. І почнемо! Приготуйтеся до захопливої битви!
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BeyBlade X.
Спогади про суші.
Нечесно, представте мене нормально! Чому розповідь саме про мене раптово обірвалась?
Навіть я лише додаток до Джексона, бо не всі із моїх фанів дуже цікавляться блейдингом.
А, ти не дуже підтримала. Тепер мені стало тільки гірше.
Я дивлюсь на статистику популярності, і популярність Робіна зараз у сто разів вища, ніж на момент дебюту.
У сто разів? Ви серйозно?
Робіне, молодчина!
Так!
Так!
Мої старання принесли плоди!
Я знаю, круто!
Так!
Так!
Ось порівняння з моментом дебюту.
Вперед, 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 так! Стоп, ви ж казали, виглядає так само!
Так, я очікувала на щось таке.
Прошу, придивись уважно. Твоя популярність дійсно зросла.
Але в мене від початку було мало фанів. Я стараюсь, ну правда?
Безсумнівно, ти стаєш популярнішим, Робіне. Не журись. До того ж, у тебе є перша фанатка Хіна.
Але немає нікого, крім Хіни! Де мій другий фан?
М?
А де сховався?
Ну-ну.
Популярність Робіна – це виклик для команди Персона. Цього не заперечити. Якщо хочемо піднятися вище вежею, треба працювати разом, щоб підвищити впізнаваність. І ще є комісія. Вони організовують великі матчі.
А?
Сьогодні ми мали провести конференцію, щоб придумати новий пункт меню для Комаба Суші. Та наш президент скасував її, бо йому недобре. Отже, плани змінилися. Вигадуючи нові пункти для нашого меню, ви будете займатися блейдингом. Ваші бої ми завантажимо на стрім-канал Мульті.
Битви і готування суші?
Це якщо ти не проти, Мульті.
Я не проти, але...
Я розумію блейдинг, та нам справді треба знімати, як ми готуємо.
Ну, звісно, треба.
М?
М?
Є багато способів стати профі. Деякі блейдери популярні, хоч і не мають таланту. Якщо люди побачать тебе з різних боків, вони почнуть підтримувати тебе і в твоїй професійній кар'єрі теж.
І це має бути пов'язано з суші, бо...
Спонсори бей-команд впливають на публічний імідж своєї команди. Наприклад, якщо запропонуємо клієнтам новий оригінальний суші-рол, зроблений Робіном, це приверне увагу.
О, ти вмієш робити суші, Робіне?
Ну, я ніколи не пробував, та якщо пані Мійоден каже, що вірить у мої здібності, я з радістю спробую.
Я нічого не очікую.
Справді що, зовсім? Я так і знав.
Давайте починати. Я назвала цю вправу «Коло суші тренувань». Один з вас готуватиме оригінальний суші-рол. Двоє інших проведуть бейбитву. Той, хто програє бій, з'їсть суші і дасть відгук.
Е, не знаю, це звучить як покарання.
Коли мова йде про суші, треба дуже постаратися, щоб зробити їх неїстівними. Так, Джексоне?
Залиш це мені!
Так, гадаю, від Джексона можна чекати чого завгодно.
Ну що ж, я першою приготую суші.
<laughs> Замовляйте.
Знаєте, я завжди думав, хіба не логічно зробити мульті амбасадором бренду Комаба Суші? Вона чудово підходить.
Тобто ти вже думаєш про вихід на пенсію?
Уй.
Гаразд, Робіне, погнали!
А? Ну, гаразд, Джексоне, я покажу всім, що лідер персони нікуди не подінеться.
Хм.
Добре, почнемо. На старт. Увага!
Три, два, один і уперед!
Три, два, один. У Блейдера Ікс є тактика, та я теж маю. Він випустить Екстрим Деш. А безпечне місце? Просто за ним. Він не дістане мене там.
Можливо, та?
Та ну! Це погано, зупинись! Фух, було близько.
Ти відкритий?
А?
Екстрим Деш! Повертається! О, так!
Готово.
Сордрен. Розлітання. Блейдер Ікс переможець.
Мене переграли!
Стиль Блейдера Ікс універсальний. Він здається майстром лише екстрим-дешу, але це не так. У битві з профі все не так просто, як здається. Пам'ятай це у майбутніх битвах.
Дякую, буду старатись.
Сподіваюсь, зголоднів спеціально для тебе.
А тепер, Робіне, давай, покуштуй суші.
Я про це забув!
<laughs> Оригінальні суші, що я вигадала. З солодкою картоплею. Смачного.
Що за... Я не хочу!
Такі правила, треба їсти.
На вигляд смачно! Як же я заздрю!
Якщо так хочеться, то міг би і програти навмисно. Ах, добре, виходу немає.
Смакує? Основа мочі рис. А до солодкої картоплі я додала спеціальний соєвий соус.
Хм, ну, знаєш, це... Знаєш, це можна їсти. Навіть смачно.
Що? Це невпевнений відгук.
Це як рисові кульки з бобами. Нічого особливого, розумієш?
О!
А?
М. М. Ця ідея суші проста. Смачно, але зовсім не оригінально. Не справляє враження. Ми не включимо це до нашого меню.
Що, що?
Мульті цього не очікувала.
Ха!
Та нічого, я ж не суші-шеф. Проте я майстер беїв і блейдерка. І щоб не трапилося, я ні за що не їстиму суші, які зробив Блейдер Ікс.
Ем, о, це точно! Якщо програю, їстиму те, що він приготує! І хто знає, які суші він вигадає!
Суші! Свіжі суші! Підходьте і скуштуйте суші, що я зробив!
Що б це не було, я не хочу!
Як грубо! Я найбільший фанат Комаба суші у світі! Це точно буде шедевр!
Готовий, Робіне, уперед.
Я виграю за всяку ціну! Навіть якщо доведеться грати нечесно!
Боги суші направляють мої руки, коли я готую. Я вдячний.
М.
На старт. Увага!
Три, два, один!
Два! Один!
І уперед! Ха! Хелм Найт захисний тип. Вона, мабуть, займе центр арени. Тож я маю дістатись туди першим. Що?
Хм. Повільно, ти запустив бею у невдалому місці. Тепер сцена належить мені.
Я відчуваю, натхнення приходить! Я знаю, яким буде майбутній шедевр!
Ні! Я ще у грі! Піду на прорив! Слабке місце Хелм Найта — низька стійкість до вибуху. Якщо вдарю в потрібне місце, то...
Це дуже просто. Бачиш, я завжди на крок попереду.
Використала мою атаку, щоб змінити кут? Як тоді мені завдати удару?
А?
Стривай! Хелм Найт розхитується!
Чому так довго? Скільки ще чекати?
Усе вийде! Уперед!
Я вже говорила, це занадто просто. Що, ти гадав, захисний тип не використовує Екстрим Деш?
Та ну, то ти весь цей час?
Хелм Найт. Потанцюємо. Екстрим Деш. Хелм Імпакт.
Хелм Найт завершує бій нокаут фінішем. Мульті перемагає.
Перемога!
Нарешті час настав! Я представляю тобі свою оригінальну ідею – шоколадно-наполеонові суші!
То що ж це таке? Шоколад чи суші?
Сюрприз для очей і смакових рецепторів. Я нашарував рис тунцем, як Наполеон, і потім покрив усе шоколадом ззовні. Хіба не сюрприз, га?
Прошу, не змушуй мене їсти!
Такі правила, Робіне, їж. Блейдер Ікс – найбільший фанат Комаба Суші у світі. Хіба він не заслуговує трохи довіри?
О...
Якщо так налаштований, я з'їм сам.
Гаразд, ну добре, я скуштую, але тільки тому, що обіцяв.
Що ж, погнали. Ці, ці суші! Звісно ж, ти зробив щось погане! Серйозно, це жахливо, Блейдер Ікс! Як ти це зробив? Твої суші просто неможливо їсти!
Так дивно. Я гадав, що це буде смачно.
Ну що ж, оскільки з боями я закінчив, час мені робити суші.
Зачекай! Після свого бою я мав багато часу, тож я зробив іще.
Ти зробив забагато! Мені ж не доведеться ще й їх їсти, правда?
Не поспішай. Ти програв, Робіне, і ніхто не казав, що ти маєш з'їсти лише одні суші.
Що за... Не тобі ж це їсти!
Що ж нам робити? Мульті має переконливі аргументи.
Гаразд, ще один бій! І якщо виграю, мені не доведеться нічого їсти!
Це прийнятно. Займайте місця.
Стоп, що?
Цей поворот подій зробить відео цікавішим.
Бачу, вибору я не маю.
Знай, Мульті, я ніколи не хотів виграти так, як зараз! Занадто багато на кону!
Коли я закінчу з тобою, Робіне, ти наїсися досхочу суші Блейдера Ікс.
На старт. Увага!
Три, два, один!
Два, один.
Відкрий рот!
Я не закінчив! Тільки не знову! Наступного разу точно! Ще один раз, лише один!
Мульті докладає більше зусиль, ніж зазвичай.
Давайте закінчимо. Якщо я піду далі, мій розум і язик помруть.
Суші Блейдера Ікс просто жах.
Ви всі такі грубі зі мною! Я чесно старався! Хвилинку, я зрозумів. Ви робите вигляд, що мої суші не смачні, щоб оживити відео.
Нічого такого я не роблю.
Годі вже мене дурити. Це має бути смачно. Хто міг зробити такі суші?
Ти, це ти.
Я дуже вибачаюсь. Я не хотів цього.
Вона їсть так, наче все добре.
Може, пані Мійоден просто трохи дивна? Наприклад, немає відчуття смаку? Вона тремтить чи що?
Не бачу проблеми вам допомогти.
Е, е,
Та проїхали вже.
Моя черга робити суші.
Ти казав, що не маєш досвіду їх приготування, так?
Так, але я непогано готую. Тож, гадаю, я впораюсь.
Оце так, Робіне! Не дочекаю скуштувати.
Переможений їсть суші. Чим ти слухав?
О, так, точно. Тоді я не зможу їх з'їсти.
Ти про що? Кажеш, що не можеш програти мені?
Ні, не кажу. <laughs> Я мав на увазі, що, можливо, не зможу їх з'їсти.
Час повернутись до бою. Готові?
А?
Ну, здається, готово.
Ви всі це чули, так?
Робіне, слухай, можеш зробити для нас ще?
О, звісно.
Його обличчя змінилось.
Ого, це незвичайний Робін.
Ідеально для шматочка. Не мало і не багато. Переворот котегайші.
Це добре?
Існують різні думки, але усі кажуть, що суші кращі, якщо кроків для їх приготування менше. Не кожен майстер може приготувати хороші суші за три кроки. Його робота – це...
Може, спробуєте?
Досконалі суші.
досконалі суші.
Що це я бачу?
Пане президент, прошу, побережіть себе.
Все гаразд. Ммм, які невимовно гарні шматочки суші. Цей блиск і форма. Ці суші неначе живі. Робіне, я з'їм шматочок.
Будь ласка.
Історія мого життя йде паралельно з історією блейдингу. Цей шлях, яким я гордо йшов разом із суші. Я й уявити не міг, що коли-небудь їстиму такі суші. А... Ла-ді-да-ді-да-ді-да. Дякую, Робіне. О, дякую.
Пане Тайшо, усе гаразд?
Він що, плаче?
Я теж спробую шматочок.
А, пані Міюден, вам погано?
Я скажу це максимально чітко. Ти, Робіне, просто геній. І я не жартую. У нього винятковий талант суші-шефа.
Робіне, я наступний! Я теж хочу!
Ой, якщо робитимеш, можна і мені.
Що? Заждіть, що? Заспокойтеся усі, я приготую їх за мить.
Робіне, у тебе може не бути таланту до блейдингу, але, здається, у тебе є талант до готування суші.
Можна було це м'якіше сказати, знаєте?
Вирішено! Ти, Робіне, будеш моїм наступником.
Про що ви? Буду ким?
Отже, Робін іде на пенсію. Дякуємо тобі за все.
Ти його ще побачиш, але тепер з іншого боку прилавка.
Стоп, ні! А у мене немає права голосу! Ой, Боже. Ось, насолоджуйся.
Дякую тобі.
Я отримав їхню нову роботу. На вигляд круто. Можна надягати на ручки. Це мені президент сказав.
Хто знав, що компанія-виробник брелоків буде бей-спонсором? Та найважливіше – це самі блейдери. Доки ми зосереджені на...
Гей, Хроме! Чому б тобі не приміряти?
А?
Хм-хм. Готово.
А, мені це личить?
<laughs>
Ось, ваші суші з бобами та вершковим кремом. Смачного!
Ха-ха, так, нарешті! Найкраще місце, де можна поїсти, це Комаба Суші. А, м, м, Що може бути кращим?
Ти справжній фанат дивних смаків суші. М. Я поки не голодний.
Давай лише один кусь. Повір мені на слово.
І оце означає повірити на слово? А, а знаєш що? Це непогано.
Знаю, правда ж? Ха-ха. Ага. М.
Може, це непогано, бо я тут з тобою.
А, про що ти?
Джексоне, коли ти відкриваєш рот, то говориш про блейдинг або суші.
Хм, тому що, крім цих двох речей, мені нічого не треба.
Не треба нічого, крім суші та блейдингу, а? Ти дуже любиш суші. Правда, Джексоне?
Що сталося?
М? О, пусте.
Смачно?
О, так.
Ура, клас!
Мм, ці суші справді найкращі.
<laughs>
Це вперше, коли Робін був неймовірним.
Боже, як можна таке говорити?
Вирішено! Наступного разу я приготую суші, які будуть кращі за суші Робіна!
З нас досить твоїх суші!
З нас досить твоїх суші.
Може, зробимо заголовок «Робін Казамі стає суші-шефом», щоб підкреслити для глядачів його кулінарні навички.
І сплануємо церемонію для нашого нового суші-шефа.
Дозвольте пояснити вам чітко. Я не займатимусь цим кафе, ясно?
Робіне, можна ще з лососем?
А мені з бобами і вершковим кремом.
Тобі, мабуть, слід попросити пана Тайшо.
Ой, та ну! Але я хочу, щоб ти їх зробив,
Що ти взагалі робиш
Ні, я не можу так.
прошу!
Робін правий, не варто так робити.
у такому місті?
Хо-хо-хо! Хто міг передбачити, що таланти Робіна так розквітнуть?
Якщо він здобуде славу Блейдера, який ще й суші-шеф,
Суші Блейдер!
Та ні, я просто я. Ну знаєш, звичайний.
Ти, Робіне, звичайний?
Невже я можу бути тільки суші-блейдером або великим ротом?
Хм, подивимось.
Наступний епізод BEYBLADE X Pop Production.
Гаразд, хлопці, ми йдемо.
А, і я з вами?
Профі повинен мати крутий вигляд.